Соломонів трейл «Вовче горло» – так називається марафонський забіг, присвячений пам'яті заслуженого майстра спорту, тренера, марафонця Євгенія Фролова. Саме він у 2009 році започаткував у селі Зазим'я марафонські забіги, що нині стали традиційними. Цьогоріч організатори марафону ускладнили та назвали його трейлом. Учасникам забігів довелося долати пересічену місцевість, пісковину, багнюку та підйоми. Утім, марафонці долали заплановані кілометражі зі спортивною гідністю.
Сегодня у нас 116 спортсменов вышло на старт в взрослых категориях и больше 100 детей участвуют в детских категориях. Первый, так сказать, Саломон Трейл, он будет 100% традиционный, мы приложим максимум усилий, так же, как у нас все остальные соревнования уже имеют порядковые номера.
Такий марафон для району важливий. І це не тільки для того, що він проходить в районі, а дійсно приймають участь спортсмени і люди небайдужі до спорту, до здорового способу життя.
Одним із засновників марафонських забігів стала сільська адміністрація. Очільник Зазим'я Людмила Спічик піклується про здоров'я своєї громади, тому до змагань намагаються залучити не лише дорослих, а й дітлахів. Цього року на старт вийшли також вихованці дитячих будинків «Надія» та «Містечко».
Ми робимо це святом із залученням обов'язково дітей для того, щоб активізувати рух такий за здоровий спосіб життя. І надзвичайно приємно, що діти відгукуються, приходять, отримують подарунки, тренуються, бігають, готовляться до цих змагань. І я думаю, що це найкращий результат тих заходів, які ми проводимо.
Наймолодші учасники забігів, серед яких були навіть трирічні марафонці, долали відстань у 300, 600 та 900 метрів. Юні спортсмени зізналися, найважче було бігти через болотисту місцевість. Утім, з траси не зійшов жоден учасник.
Получается, что я не мог добежать, но я пробежал шестым. И ну, некоторые, что шестым. Сила проверяется не в том, не в силе, а в уме.
Мені не сподобалося те, що ми бігли по піску і по грязі.
Траса, ну, вона величенька, чуть важковата. Ну, я подолав його. Не першим. Ну, там, де бігати вокруг озера.
Марафонців пригощали традиційним зазимівським кулешем, а переможці отримали нагороди. Наймолодшим бігунам організатори та спонсори вручили подарунки і дали змогу ще раз подолати трасу, але уже з вітерцем на позашляховикові. Оксана Шупик, Володимир Плішаков. Новини УТР.